Вчора після 18-ї години і до опівночі ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Бандформування зменшили кількість збройних провокацій, проте навіть поодинокі обстріли мали страшні наслідки. Так, близько 21-ї години злочинці з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстріляли будинки мирних жителів Мар'їнки. Внаслідок цього обстрілу четверо місцевих, серед яких двоє дітей, трирічна дівчинка і дев'ятирічний хлопець, отримали поранення. Стан усіх постраждалих лікарі оцінюють як задовільний. Крім того, на Маріупольському напрямку бойовики з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били по наших опорних пунктах поблизу Гнутово та Широкіне. Вогнем у відповідь сили АТО примусили противника дотримуватися режиму тиші. На Донецькому напрямку вогневі провокації незаконних збройних формувань зафіксовані в районі селищ Верхньоторецьке та на шахті Бутівка. На Луганському напрямку близько 18-ї години злочинці двічі обстріляли з гранатомету і міномету наші позиції у Кримському. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 11 разів порушили перемир'я. Сили АТО втратили одного військовослужбовця, ще двоє отримали поранення.